Другий проблемний напрямок – це Лиманський, який, на жаль, чомусь випадає з полузору журналістів інформаційної повістки дня. Те, що ви демонструєте, це, скорше за все, серебрянське лісництво, судячи по ландшафту місцевості. От саме там у нас і проблеми. Після захоплення Білогорівки окупанти практично а, витіснили підрозділи Сил оборони Серебрянського лісництва. Наразі важкі бої ведуться в районі Ямполя. Причому мовиться вже не про інфільтрацію розвідувально-диверсійних груп, а бої безпосередньо на околицях міста. Ямпіль – це ключовий пункт української оборони. Контроль над ним дає можливість стримувати подальше просування окупантів і до Лиману, а, до речі, до Лиману залишається вісім кілометрів, і, відповідно, в бік Сіверська. Там низка логістичних розв'язок. До Сіверська від передових позицій окупантів це півтора кілометра. Чому ключове значення Сіверська – це східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Тобто, як бачимо, основний напрямок боїв окупантів – це саме в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації.